Доброго вечора.
Доброго вечора.
Вечеря в селі. Ми сьогодні на природі, а тобто біля будинку.
<laughs>
Такий столик організували, кострик горить, нажарили шашлика. Вчора відпочиваю, буде мене дружина серед ночі. Каже: "Сонце", каже, "так хочу м'яса". Каже, вже, каже, не можу витримати. Та кажу, де ж я ж тобі возьму?
Возьми курятину.
Я ж не охотник, кажу, кабанів не тримаю, бо то вже потерпи, кажу, до ранку поїдемо в маркетоп, придбаємо. А хто я такий, щоб відмовлять вагітній дружині? Та ми поїхали сьогодні, м'ясця, дружина поки красотун покаже глядачам.
Да, зробила манікюр.
Да, навела собі красоту, котик біля нас, тож тепленько, а ти так прижмурилась, як холодно.
Ні, тепло.
Є шашличок, от, картошечка, салатик, компотик.
У Мася вже наготові.
То зараз перекусимо, повечеряємо <laughs> і підемо відпочивати. Тож усім гарного вечора, всім смачної, тихої, спокійної ночі.
Тихої мирної ночі вам і смачного.
Да, вибачте за мій прикид, я така людина сільська, не люблю там якісь понти чи що. Показую життя таке, як воно є. Одні штани, одні штани на всі случаї виходу, <laughs> кофтина, світерок.
Я теж в домашньому.
Тож усе по сільському. Тож бережіть себе.
Пока-пока.
І я зараз м'ясця з'їм.
Давай до нас.